Не оминуло новорічне свято й дошкільні навчальні заклади. Для найменших протягом тижня відбувалися святкові заходи. 25 грудня у дитячому садочку «Берізка» зустрічали Діда Мороза вихованці другої середньої групи.
В цьому просторому залі зібрали сьогодні всі, щоб свято зустріти чудове, співати веселі пісні.
І потім розпочалася новорічна казка. Цьому сприяла святкова атмосфера, створена педагогами дошкільного навчального закладу. Зала виглядала по-справжньому новорічною, дивовижно та затишно. Цьогоріч до малечі завітала фокусниця і творила дива.
Що там є? А що там є?
Діти бавилися у сніжки, кружляли у хороводах і з великим задоволенням демонстрували батькам свої уміння, співали, танцювали та розповідали вірші. А Дід Мороз, доки йшов до малечі, розгубив подарунки. Фокусниця та її помічники-гномики допомогли старенькому начаклувати повний мішок смаколиків. Радості дітей не було меж. Отримали святковий настрій батьки, адже кожен чекає новорічного дива.